Вітаю! Соціальна підтримка мешканців Херсонщини залишається важливим пріоритетом нашої роботи. Ми продовжуємо надавати допомогу тим, хто опинився в скрутній ситуації. Нині на обліку в органах соціального захисту перебуває понад 21 тисяча людей, які отримують державні соціальні виплати. З початку року їм нараховано і виплачено понад 223 мільйона гривень. Ці кошти спрямовані на підтримку малозабезпечених сімей, громадян, які опинились в складних життєвих обставинах, а також допомогу дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. Також виплачено гроші постраждалим від Чорнобильської катастрофи, зокрема на пільгове харчування. На цей рік для реалізації програм соціального захисту область затвердила понад 28 мільйонів гривень. Наразі матеріальну допомогу вже отримало 352 людини на загальну суму більше ніж 4,3 мільйона гривень. Зокрема, підтримали жителів, які перенесли серйозні операції чи лікування, родини, які втратили близьких через ворожі обстріли та поранених внаслідок російської агресії. Евакуація з небезпечних громад Херсонщини триває. Після деокупації правобережжя до більш безпечних регіонів виїхали майже 49,5 тисячі людей. Серед них близько 6700 дітей та 480 маломобільних осіб. Закликаю всіх, хто ще не евакуювався з небезпечних громад, скористатися цією можливістю. Не зволікайте, ваше життя та безпека мають бути на першому місці. Піклуємося про відновлення фізичного здоров'я та ментального стану наших мешканців. Наразі 53 дитини відпочивають в Україні. Загалом з початку року оздоровлення пройшли 158 дітей. Волонтери продовжують надавати послугу «Соціальне таксі» для жителів Херсонщини. Лише за минулий тиждень понад 40 людей з Милівської, Тягинської, Бериславської та Дар'ївської громад скористалися безкоштовними перевезеннями. Скористатися цією можливістю можуть переселенці, люди з інвалідністю, маломобільні громадяни, пенсіонери, багатодітні сім'ї та військовослужбовці. Волонтери допомагають дістатися до медичних закладів, органів соціального захисту та інших можливих установ. Якщо ви потребуєте такої допомоги, звертайтесь до контакт-центру Херсонської ОВА за номерами 0800 101 102 або 0800 33 09 51. У Дар'ївській громаді триває облаштування модульного містечка для переселенців. Вже встановлено пункт гігієни, а також підготовлені місця для сімейних будиночків з ліжками та майбутніми меблями. Залучаємо до співпраці міжнародних партнерів. Нещодавно відбулася зустріч з Норвезькою міжнародною організацією з міграції щодо забезпечення модульного містечка побутовою технікою та меблями. Робота триває. Крім того, цього тижня зустрівся з делегацією благодійного фонду TIM4ЮА. Обговорили підтримку населення, зокрема евакуацію та тимчасове переміщення внутрішньо переміщених осіб.
Розглянули можливість допомоги у закритті основних потреб переселенців: укриття, пандуси, обігрівачі, ліки, меблі для дітей та інші необхідні речі. Також важливою залишається потреба у забезпеченні засобами реабілітації для осіб з інвалідністю в деокупованих громадах. Завдяки підтримці благодійного фонду «Даруємо можливість» одна з обласних лікарень отримала швидку, що оснащена усім необхідним обладнанням для надання невідкладної медичної допомоги. Автомобіль буде використовуватися для транспортування важких пацієнтів та доставки медикаментів. Вдячний партнерам за допомогу. Також хочу звернутися до батьків, учителів і дітей. Зараз ворог активно намагається впливати на молоде покоління, використовуючи їх для дестабілізації ситуації в Україні. Через соціальні мережі окупанти вербують молодь, пропонуючи легкі гроші за виконання небезпечних і незаконних завдань. Серед таких злочинів це підпали автівок, пошкодження майна військових та державних установ, мінування. Ці дії можуть кваліфікуватися як тероризм чи диверсія, за що передбачена сувора кримінальна відповідальність навіть для неповнолітніх. Тож будьте обережні в інтернеті, не довіряйте незнайомцям, особливо тим, хто пропонує легкий заробіток. Не піддавайтеся маніпуляціям, якщо вам пропонують виконати підозрілі завдання, відмовтеся. Повідомте про такі пропозиції правоохоронні органи. Детальні поради, як діяти і куди звертатися, будуть в допису під цим відео. Слава Україні!